Всім привіт! Сьогодні мій день народження, і ми вирушаємо на зустріч сюрпризу, який підготувала для мене Анюта. В нашій компанії Руслан, мій син. Попереду новий день і нові враження. Дякую за ці моменти щастя. Ми перетинаємо південний міст і прямуємо в бік Конча-Заспи на острови, туди, де пташиний рай, де острів тиші серед великого міста. Рухаємось уперед, назустріч щастю і незабутнім емоціям.
Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ні, це течія, це смерть, певно, моя. Життя — це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім кохання моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, чи є тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, чи є тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні.
Всю красоту нам розпугали, да? <laughs>
Лише твої слова, лише таємниці і дива, лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Життя — це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім кохання моїм. Тому лети, рибо, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук. Все, що зловиться, шанства та милосердь, варта на життя, не кажучи вже.
Вот это да.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова.
Дякую тобі, це все ти, капітан.
Правий твій маршрут, чи є тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні.
Капітан наш.
Пливи, рибо, пливи, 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 пливи, рибо, пливи.